У Вінниці десять слухачів школи амбасадорів та гідів отримали сертифікати про завершення навчання. За словами координаторки проєкту Ірини Парамзіної, це перші випускники, які отримали статус амбасадорів міста.
Тримайте ваш значок.
Аби стати амбасадорами міста, з першого березня учасники курсу відвідували тренінги та лекції з історії, психології, ділової української мови та інших дисциплін, що знадобляться для популяризації міста. Десять людей, які пройшли курс, відібрали з понад п'ятдесяти заявок, розповідає Ірина Парамзіна. Амбасадори – люди різних професій, які не обов'язково пов'язані з туризмом.
Головна мета, звичайно, це популяризувати Вінницю, щоб про неї чули, що у нас таке місто є, і вміти правильно подати цю історію, декларувати ті знання, які вони отримали у нас, використовувати ті ж самі матеріали, які вони здобули, знання, навички та вміння.
Вінничанка Світлана Гордійчук на курси пішла, аби поглибити свої знання про місто та область. Жінка займається пішими походами, зорганізовує такі історичними та природніми пам'ятками області, розповідає про свою мотивацію до навчання.
Подорожувала свій час Європою і Україною. Я в багатьох куточках України була. Я хочу, щоб цей <laughs> рух за туризм Вінниччини, він ну, якби набув популярності, що дійсно сюди приїжджали і цікавилися і містом, і областю, тому що історія дуже класна.
Соломія Грон навчається на четвертому курсі історичного факультету Вінницького педагогічного вишу. Розповідає, стати амбасадоркою вирішила, аби поглибити знання про Вінницю.
Оскільки я майбутній педагог, мені дітям треба вкладати в голову правду, ну, таку відфільтровану інформацію. Досі ми якось ще не відкрили для себе Вінницю всю її красу. І зараз дійсно я слухаю, і я так, ого, нічого собі, я навіть не могла уявити. Воно підбурює шукати, досліджувати ще, потім із цим ділитися, щоб якомога більше людей про це знало.
Навчання завершила й Катерина. Жінка родом із Харкова до Вінниці потрапила у перші дні повномасштабного російського вторгнення на евакуаційному поїзді. З березня двадцять другого, розповідає, працює і живе тут. Катерина викладає англійську. Амбасадором міста стала, бо вважає Вінницю вартою туристичної уваги.
У Вінниці величезний потенціал, але він не розкритий абсолютно. От тут дуже багато можливостей, про які ніхто не знає. Тобто, по-перше, мені дуже подобається тут інфраструктура. Я можу дістатися, ну, майже всюди, от на велосипеді.
Серед переваг міста – спортивні локації та варіативність для активного відпочинку. Цю сторону Вінниці й планує популяризувати.
Мені подобається, в принципі, що тут є безліч ем, активностей для е, таких людей, які е, Ну, дуже полюбляють спорт, тобто тут, наприклад, сапінг, тут каякінг. Я люблю активний спосіб життя, і мені хотілося б знайти якийсь ком'юніті тут і, власне, просувати Вінницю як місто для людей, які налаштовані на активний такий образ життя.
Навчання для амбасадорів міста безкоштовне, каже Ірина Парамзіна. Групи набиратимуть її надалі. Про початок реєстрації повідомлятимуть на сайті Офісу туризму Вінниці. Андрій Коник, Наталя Колодій, Вадим Наумчак, Суспільне новини Вінниця.